Привіт, милі мої, з вами Барська і це мій затишний блог-влог. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, вподобайки і про мій інстаграм теж заглядайте за б'юті-туторіалами. Прогулянки по секондам – це невід'ємна частина мого тижня. Я обожнюю це полювання, це особливий вид втіхи. Я знаходжу там дуже класні речі для моїх образів, для фотосесій, для зйомки відео, туторіалів. Саме тут речі, які цепляють ваш погляд і допомагають мені бути ще яскравішою. Це просто особливий вид терапії для мене. В квітні нарешті була можливість і час брати участь у такій акції, як Restaurant Week, там, де за 69 злотих ти отримуєш 3 позиції з меню – це закуска, основна страва і десерт, плюс подарунок іде коктейль. Дуже класна акція, враховуючи, що ціни в ресторанах можуть бути величезними. Ми були в Моколов, і нам дуже сподобалося, мега смачно, той тартар, та качечка. Дуже-дуже. Я хочу ще й в наступному році теж сходити ще в якийсь заклад і познайомитися з його кухнею. Вау, рекомендую. Я вирішила все-таки піти в музей самостійно. І мені не страшно ходити в такі місця одній. Мені просто захотілося, була вільна годинка, і я пішла. Я тут була в перші тижні відкриття, де було дуже мало експонатів, і вона була безкоштовною. А зараз нормальний квиток на пільговий коштує 30 злотих. Що? Пішли зі мною? Це перша виставка в новому будинку музею сучасного мистецтва на площі Дефіляд, просто біля самого Палацу науки в самісінькому центрі. Виставка буде до 5 жовтня, тому ви точно на неї встигнете потрапити. Там представлено понад 150 творів з колекції музею, половина із яких створена жінками-художницями. Є 4 тематичні розділи: залучення, реалізм і політичне мистецтво, синтетичні матеріальності, тіло, товар і фетиш від холодної війни до сьогодення, мистецтво, духовність і майбутнє співіснування. Це все можна описати дуже складними словами, але, як на мене, я йду за сучасним мистецтвом, щоб отримати емоції, розширити свою надивленість, Вийти за рамки своїх якихось естетичних уявлень. Сучасне мистецтво завжди дарує такі неперевершені емоції, і це неважливо, вони позитивні чи негативні, але ти виходиш з цих залів під враженням і розумієш, як люди по-іншому розуміють світ і інтерпретують сьогодення. Така стряска емоцій мені дуже була потрібна. Варшавський музей сучасного мистецтва мене просто вражає масштабами, висотою стель, величністю цих залів, там, де можна мега великі інсталяції зробити. І я згадую часто своє київське життя, коли до мене хтось приїжджав в гості, must have серед культурної програми було прогулянка по Хрещатику і обов'язково зайти в Пінчук арт-центр. Дуже любила і часто за цим сумую. Я після Парижу довго відходила і не знімала нічого для варшавського блогу. І нарешті є якась цікава подія, якою я хочу поділитися. Моя міні-мрія, я завжди хотіла... Ой, <laughs> ви вже помітили, що в мене дофіга <laughs> цих міні-мрій, і я хотіла на концерт чи симфонічного оркестру, чи оркестру, щоб була така класична музика і в живому виконанні. Мені це дуже подобається, прям по струнах душі так проходиться, до мурашечок. І я побачила, що кожної неділі в палаці в Лазєнках якраз є різні концерти, і ми купили квитки ще в березні і чекали ось цього 27 квітня. У мене немає прям якихось супер великих очікувань, але це буде в палаці Королевському, там буде мега гарно, я вже там була, як в музей приходила, а зараз будемо саме на концерті. І думаю, що просто буде і естетична насолода, і насолода для наших вух. Подивимося, як все це буде, беру вас з собою. Стався форс-мажор, того що ми зайшли всі з різних сторін палацу і не можемо знайтися. Ми тупо в різних сторонах. І тому вирішили вже самі йти і зустрітися біля входу. Ось так. Ще всі дівчатка вирішили бути на підборах, на каблучках. А тут як все встелено старою бруківкою, то складно <laughs> йти. Нарешті ми вже тут чекаємо, поки люди збираються. Дівчатка. <laughs> Налаштовуємося на аристократичний мут. Треба ще виговорити це.
Я вчора так забігалася, що не встигла поділитися з вами враженнями від концерту. Ну, по-перше, треба добре читати, що написано в квитках, коли їх купуєш, бронюєш. Тому що в моїй фантазії я думала, що буде більше музикантів, можливо, якесь тріо чи квартет. Ну, Катя, читати треба. <laughs> Виступала, грала для нас японська піаністка, дуже талановита. І я весь виступ приблизно годинку просто любувалася її руками. Для мене дуже важливі руки у чоловіків. І це моя обсесія, але я вперше так подивилася на жіночі руки, на її поставу. І просто декілька разів, як казала Аня, просто промурашило. Також було написано, що цей концерт, типу, в світі польських танців. І я думала, що там зараз буде щось таке народна шароварщина, але по-польську. Але вийшло дуже круто. Під кінець навіть було декілька творів Шопена, і це було круто. Стільки всього вивчити.
Стільки тримати в голові. Ну, я була вражена. Біля нашого дому також є, як це, <laughs> хотіла сказати, обсерваторія, <laughs> консерваторія. І влітку вони під таким шатром на літній такій арені вони теж проводять якраз концерти їхніх учнів і вчителів, і там симфонічний оркестр. Я думаю, що я вже не буду боятися ходити на такі заходи сама. Я вмію ходити на виставки на музеї одна, тому просто візьму квиток, тим паче це біля дому, дорогу перейти, і я вже на концерті, і все-таки піду на концерт великого оркестру. Треба поставити галочку, але ось окультурилася, мені сподобалося. І знаєте, що сподобалося? Те, що був час роздивитися цю... Ми були в Королівському палаці, був час роздивитися цю залу. Тому що коли на звичайній екскурсії я була в минулому році чи позаминулому році, просто так пробігла, сфотографувала, зняла відео, але от коли годину слухаєш концерт, у тебе є час не тільки подивитися на піаністку, а й подивитися на всі скульптури, на всі малюнки, ляпніни, все роздивитися до деталей. І я прям отримала естетичні як враження, насолоду не тільки від того, що почула, а й від того, що побачила. Ми ще залишилися, трошки зробили фото в залі, поки нас звідти не вигнали. <laughs> Сказали, ну як, попросили, типу, дівчатка, пора, пора. Ну, зараз трошки пообговорюємо людей. Ну так, трошки пообкекуємо. Для мене концерт от класичний, ми були в Королівському палаці, це для мене більш таке офіційне дійство, як і похід в театр. Ось театр я б не дозволила собі піти в джинсах і в кросівках, і в спортивній кофті. Так само і на такий концерт. І ми просто подивилися, люди просто прийшли в тому, в чому в Бедронку ходять, в супермаркет. Ну, типу, це ж вихід в люди. <laughs> Ну, я не знаю, можливо, так, можливо, це Європа, і не всі так прискіпливо дивляться на свій зовнішній вигляд, на свій дрес-код. Але хоча б на таке дійство в неділю, в святий день, можна було б і гарненько вдягтися, а не показувати, <laughs> в чому були, в тому і прийшли.
Великим щастям для мене і подруги було все-таки побувати у старовинній віллі Гавронських на Алеї Уяздовській і потрапити на цю виставку «Романтичний бруталізм». Вона була до 14 травня, вже нема. Але що таке романтичний бруталізм? Це концепція, що поєднує емоційність романтизму з грубою матеріальністю бруталізму. Виставка досліджувала, як польські дизайнери переосмислюють традиції через сучасну естетику, поєднуючи дерево, бетон, скло, кераміку та текстиль у нових формах. І просто я не могла. У мене були міні-оргазми від цієї естетики, від поєднання реально нових форм. Дуже все гарно. Я була натхненна, стільки контенту зробили, гарних фото і наситилася цією атмосферою. Дякую, що додивилися мене до цього моменту. Не забувайте мені писати коментарі, підписуватися, ставте лайки, вподобайки. Я дуже стараюся, щоб не тільки робити блог цікавим для вас, а взагалі просто жити цікаве життя не лише для контенту, а й для себе, для розвитку своєї особистості. Тому всім цьом, всім па, ставте лайки, вподобайки.